Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Шановні захисники, вітаємо вас зі святом мужності і патріотизму, святом історії і добра, Днем захисників та захисниць України, Днем українського козацтва і покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні свято не тільки для людей в погонах, а й наших захисників у щоденному житті, тих, на кого ми спираємось у важку хвилину, хто нас захищає від життєвих негараздів і підтримує. Щирі вітання кожному, хто сьогодні несе нелегку військову службу, за вірність військовій присязі та патріотизм. Нехай ваш дім буде наповнений світлом і любов'ю, робота приносить задоволення, а нетлінна сила покрови Пресвятої Богородиці береже мир і спокій в нашій державі. Слава Україні! Героям слава!
Любі наші захисники, ви боретеся за наше життя, за нашу свободу, за дорогі нам речі. Не жалійте поту й крові для цілої України. Важко підібрати слова, але ми нескінченно вдячні вам. Слава Україні! Героям слава!
Ви не ті, хто стояли осторонь. Ви справжні воїни, кіборги, маєте львине серце, та Бог вас убереже. Обіцяйте нам залишитися живими. Бажаю удачі та зупинитися на Червоній площі.
Захисників ми вітаємо в жовтневий неповторний час. Добра і миру ми бажаємо кожному із вас. Неба мирного бажаємо, щоб закінчилась війна, бо усі ми добре знаємо, скільки бід несе вона.
Вклоняюсь перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!
Щиро і сердечно хочу привітати вас із Днем захисника України, святом, що увібрало в себе багаті і славні козацькі традиції, уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі впродовж всієї багатовікової української історії. В це світле свято бажаю вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної енергії і миру.
Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що вони нас захищають від злющого ворога. І нехай ось це сердечко нагадує те, що ми вас любимо, щоб ви поверталися, а ось це янголятко вас захищало.
Хочу виразити вам слова подяки за те, що ви обороняєте нашу Україну, щоб вона була незалежною і вільною. Я впевнений, Україна була і буде квітуча. Перемога, однак, за нами, бо не ми прийшли на територію іншої держави, а вони намагаються загарбати нашу. Завдяки вам настане мир на нашій рідній землі. Я знаю, що вам нелегко, ви далеко від рідної домівки, сім'ї, ви змушені сидіти в окопах, чути свист куль і снарядів. Але я знаю, що ви сміливі, мужні, справжні патріоти і обороняєте нашу державу. Бажаю вам успіхів в боротьбі. Повертайтеся живими і з перемогою, адже вас чекають рідні. Хай вас Бог береже. Зі святом вас, наші захисники. Слава Україні! Героям слава!
Шановні захисники і захисниці України, вітаємо вас зі святом! Ми вдячні вам за вашу мужність, витривалість та хоробрість, за те, що, ризикуючи власним життям, ви готові встати на захист нашої рідної неньки України. Завдяки вам ми маємо змогу прокидатися щоранку, жити, незважаючи на цю безжалісну війну. Ви робите все можливе, щоб ми жили в мирній, вільній європейській країні. Нехай ангели-охоронці оберігають вас від небезпек і повертають живими додому з перемогою. Нехай мир стане реальністю. Низький вам уклін.
Доброго дня, ми з України. Хочу вас привітати зі святом захисника. Подякувати за те, що ви збиваєте ці ракети, за те, що ви рятуєте чоловіків, жінок, тварин, дітей. Надалі хочу вам побажати сил, здоров'я та щастя. Ще раз велике дякую.
Шановний воїне, вітаю тебе з Днем захисників та захисниць України. Ми нескінченно вдячні тобі за наші тихі ночі та безпечне життя в тилу. Дякуємо, що ти борониш нас від окупантської напасті. Дуже прошу, бережи себе і повертайся живим.
Шановні, вітаю вас з Днем захисника України. Спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наш надійний тил, кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави. Нехай сили ваші міцніють, а віра у перемогу ніколи не покидає ваше хоробре серце.
Шановні захисники, дякую вам за те, що ви захищаєте мене, моїх рідних, моїх друзів та мою неньку Україну. Я вірю в вас. Не віддавайте нашу землю загарбникам, бо за неї боролися наші діди та прадіди. Я вірю в вас, ви принесете нам перемогу. Я переймаюся за вас. Бажаю вам здоров'я і мужності. Схиляю голову перед тобою. Ти справжній герой, повертайся додому живий. Перемога буде за нами. Зі святом тебе, наш український захисник. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі військові, дякую вам за те, що ви захищаєте мене та інших людей і ризикуєте своїм життям заради нас усіх. Бажаю вам, щоб ви були добрими, хоробрими та справедливими. А також, щоб ви обов'язково повернулися додому, де на вас чекає ваша сім'я, яка дуже за вами сумує. Вся країна вам дуже вдячна. Все буде Україна!
Дорогі захисники, дякую за те, що бороните Україну від рашистів. Нехай Бог вас береже. Повертайтеся додому живі. Слава Україні!
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаю вас з цим чудовим для українського народу днем, Днем захисника України. Бажаю вам скорої перемоги, мирних та спокійних днів, міцного здоров'я та довгого життя вам та вашим близьким, які безмежно люблять та чекають на вас. Хочу висловити подяку за те, що сьогодні я можу спати спокійно. Дякую, що захищаєте нас. Я вклоняюсь перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!